Еволюціонуєш?
З точки зору кого? Як виду? Ну, еволюція — це
З точки зору того, як ти це бачиш, як ти це трактуєш, як особистість.
з точки зору, з точки зору е, мого виду як особистість, я жодним чином, думаю, <laughs> не впливаю на глобальну еволюційну ланку. А, бо для цього треба, ну, розумієш,
Мільйон років.
багато поколінь. А як особистість е, десь еволюціоную, десь деградую. Е, деградую в питаннях емпатії, які до того не дуже розвивав. Е, ми про це говорили, коли ти записував перше інтерв'ю з Микитою Книшом, там ще мамкіного хакера не існувало. Деградую в плані емпатії, співчуття до русні нема. <laughs> А вони ж дехто люди. А деградую в плані якогось, ну, людських, загальнолюдських питань. Ну, ти ж коли старішаєш, знаєш, раніше було цікаво там весь світ об'їздити, подивитися, коли там виїжджав куди-небудь галопом по Європам. Зараз вже не так цікаво. От ті історії. Деградую в питаннях замкненості, мабуть, бо передвзятість з роками. Я з цим борюся, я намагаюся тримати свою голову відкритою до ідеї, але <laughs> інколи, коли ти пишуть, знаєш, вже по тому, як людина пише, можна зрозуміти, що, бля, ну, зараз витрачиш там певне...
Не з тою інтона- інтонацією читаєш.
Ні, ну, типу, певне, певне е, проміжок свого життя ти можеш витратити на спілкування з нецікавими людьми і починаєш так е, їх ігнорувати. А треба бути, лишатися відкритим до всього, бо інакше, ну, не можна бути, буде важче навчатися чомусь новому. Тут деградую точно. От емпатія в мене з роками, вона, поняв, я і до того був е, не дуже емпатичний, а зараз з роками емоції мене не цікавлять людей, бо зараз, ну, ти там врубаєш TikTok, Instagram, YouTube, хтось там плаче, ридає, сре, жениться, їбеться в прямому ефірі. Люди вже настільки все це наіграно е, роблять, що це викликає, так би мовити, емоціональну сліпоту. От в мене вона реальна.